Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили підпільне виробництво алкоголю на Дніпропетровщині. Встановлено, що налагодив бізнес у Кривому Розі тридцятишестирічний мешканець регіону та залучив у спільники ще чотирьох чоловіків. Вони закуповували сировину для виготовлення фальсифікату, розливали її, а також транспортували і збували готовий товар серед перевірених клієнтів на території Дніпропетровської області. Лідер угруповання особисто контролював дії усіх учасників групи. До продажу ділки пропонували підроблені коньяк, горілку та контрафактні тютюнові вироби. Щомісячний прибуток від такої незаконної діяльності складав понад мільйон гривень. Відповідно до проведених експертних досліджень встановлено, що весь асортимент зловмисників не відповідав вимогам державних стандартів та міг становити потенційну загрозу життю і здоров'ю споживачів. Під час проведення майже чотирьох десятків обшуків у фігурантів серед іншого вилучили понад дві тонни фальсифікованої алкогольної продукції відомих брендів та сировини для її виготовлення, а також майже п'ять тисяч пачок контрафактних цигарок. Загальна вартість вилученого сягає більше чотирьох мільйонів гривень. Вирішується питання щодо повідомлення учасникам злочинної групи про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути причетні до підпільного бізнесу для притягнення їх до відповідальності. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпропетровська обласна та Криворізька південна окружна прокуратури.